А ви помітили, як швидко пролітає час? І нібито ми взагалі не встигаємо за тими процесами, які відбуваються. А все чому? Тому що ми настільки навчилися жити в гонці, ми спішимо заробити гроші, ми спішимо стати успішними, ми спішимо отримати любов і так далі, і так далі, що ми тут в усьому цьому, в цій гонці, ми просто втрачаємо себе. Є купа процесів, якими ми з вами зайняті, але в жодному з цих процесів найчастіше немає нас. І от коли нас немає в тих процесах, які ми з вами робимо, відповідно, ми не можемо з вами відчувати час. І цей час просто проходить повз нас. Зверніть увагу, що у дітей час не летить настільки швидко, тому що діти ще вміють, поки що вміють знаходитися в тут і зараз. Діти вміють знаходитися поки що в своєму тілі, в своїх відчуттях, поки ми не навчимо їх зворотньому. Але саме цьому ми маємо з вами повчитися у дітей. Тому прямо зараз закривай свої очі і вчися бути присутнім в моменті, в своєму тілі, в своєму тут і зараз, тому що саме тоді, коли ти навчишся бути в кожному процесі, який ти робиш в своєму житті, ти нарешті зрозумієш, що час не тікає від тебе, а він працює на тебе і для тебе. І ти зрозумієш, скільки всього ти робив або робила того, що взагалі не хочеш робити, або того, що давно вже потрібно було закінчити. Але ти настільки був там десь, тобто твоє свідоме в одному місці, несвідоме в іншому, тіло взагалі в іншому, і тебе немає ніде. Тому повертаємося в тіло. А що я зараз відчуваю? А яке моє тіло? А чи відчуваю я повітря на своїх щоках? Як вітер торкається мого обличчя? А коли я їм, я взагалі можу згадати смак огірків, помідорів, картоплі, я не знаю, будь-чого. Чи я вже настільки звикла робити це на автоматі, що я вже нічого не відчуваю? Задача – повертаємося в тіло. Інакше життя так само пробіжить повз вас, тому що життя проживати ми можемо лише тоді, коли ми в контакті з собою і зі своїм тілом. Запам'ятали? До роботи!